Монолог з нутрощів системного блоку. Світ обіцяє майбутнє, але завжди підсовує коробку з минулим, розсипаним, обугленим, подрібненим до атомів і змішаним із пилом. Прогрес – це заводський конвеєр ілюзій, гладка стрічка, що жене тебе вперед, хоча ти стоїш на місці. Залізо народжується з піску, механізми із заліза, а потім повертаються в пил. Це цикл хворий, ржавий, самозамкнений, як заїжджений сектор на жорстокому диску, що ще намагається крутитись, попри смерть файлової системи. І все повторюється, як і твоя втома. Я кручу гайки на сталевих тушах, у яких колись пульсувала гідравлічна кров. Тепер вони лежать розпанахані, з розірваними рукавами шлангів і вивернутими нутрощами з поршнів і кільців. Я вгризаюсь у них, немов м'ясник у мертву плоть механічного звіра, різьба замість сухожиль, сталь замість кісток, манжети, що плачуть мастилом. Я зрощую цих залізних покручів з уламків, болт до корпусу, шланг до клапану, немов хірург, що зшиває бойові протези. Але знаю, їм не ходити, їм тільки дригатись в агонії, поки іржа не з'їсть їх серце. Я працював вантажником, тягав на горбу порожнечу, потім став водієм навантажувача, возив залізо до заліза. У мене бруд під нігтями від землі, масла і мислення. Я бухав із поетами, філософами, тими, хто давно програв битву зі змістом. Ми мовчали в дешевих кухнях під гул холодильника, і кожна чарка була ще одним болтом у конструкцію забуття. Це не порятунок, це тимчасовий обхідник, поки основна свідомість перегріта. Я риюсь на барахолках у пошуках речей, які вже давно вийшли з життя. Плати, що пахнуть перегрівом, радіатори з пилом, як кислявим лишайником. Залізо дивиться на мене з полиць, мов собака з притулку, воно знає, я заберу його, бо тільки в мотлосі залишився спогад про тривалість. Світ одноразовий, а я, як шліфований камінь, шукаю тріщини, а не рекламу. Я встановлюю Лінукс не тому, що він модний, а тому, що він мовчить. Він не хоче тебе, він просто є. Суворий, голий, як постмортем системного журналу. І ти сам ліпиш із нього інтерфейс, як муляр ліпить останній дім для мислення. У його сховищах не програми, а уламки волі. Кожен пакет – шматок вибору. Якщо щось не працює, це твоя провина, як у житті. Я пишу тексти, які не мають нічого спільного з реальністю. Вони як зіпсовані MBR-сектори, фрагменти без напрямку. Я вірю в крем після гоління, сарказм і чернетки Кафки. Речі, які ніколи не завершуються, бо завершення – це міф. Світ завис між пост-екраном і System Halt. І кожен новий день – це ще один сеанс діагностики, де нічого не знайдено.
Моє хобі – це насмішка над неминучим, марна спроба перехитрити обчислену долю, де кожен процесор уже прокрутив твій розпад, де всі сценарії – це скрипти, що давно завершились, але ще висять у пам'яті. Я чиню техніку не для того, щоб вона працювала, а щоб вона ще трохи хрипіла. Я не пророк, не герой, не користувач, я діагност в екзистенційному сервісі. Вже продіагностований, вже заархівований, я фрагмент, що відмовився бути оновленням. Замість патчу пломба з олова, замість ребуту тиша. І коли ти вдивляєшся в прогрес, прогрес вдивляється в тебе. Але він не блимає, він просто обчислює, стирає, замінює і зрештою витісняє тебе з оперативної пам'яті. Ти більше не процес, ти залишок. Сиджу в темряві з відкритим системником, поруч блок живлення, що пахне мертвим струмом. Руки в пилюці, мозок у мазуті, очі світяться індикаторним страхом, і ти знов запитуєш себе, скільки ще циклів перезавантаження залишилось, перш ніж я стану просто ще одним некоректним завершенням процесу.